Всім привіт! Ви каналі Юрко енд Богдан, і до нас завітали неочікувані гості, які мали бути через два тижні. Заходьте до студію!
І це я. Як ви розумієте, мене, мене було не два тижні, а
Богдан. День!
не цілий день.
Відео! А де відео його не було?
Ну, я можу вам розказати, в чому ситуація. У мене в ноутбуці відходить екран від е, самої тої, як то, рамки сказати.
Ну, кра... то та, плюс-мінус рамка.
І, значить, він чуть-чуть так собі працював, але зараз, в принципі, все нормально. Правда, його закривати більше не можна, але пофіг. Я думаю, якщо я так пороблю,
Та мінус ноутбук.
чути. Чути хруст. Тому е, <clears throat> виберіть вкусняшки, а ми починаємо грати Bedwars.
Так. Н- Наш корабль идет ко дну. Так. Бодя. Бодя.
Все, іду. Я йду.
Бодя. Забудовуй ліжко.
А!
М. Підписники. Що, що найпростіше може бути, ніж шерсть?
Зілі Боба.
Я, я тебе додивишу.
Твої може бути міцніші.
Ламаємо ту пародію.
Я на тебе. О,
Гм? Що таке?
чекай. Коханий. О, все, побіг.
Я. Підписники, не звертайте увагу, бо ми дурні.
Не приду.
Я знаю.
Закінчили. Закінчили. Ти... А!
Не знав, так тут і без забудуєтесь.
Вже в жопу. А як мені вижити? Да, що мені зараз робити?
М?
Що мені зараз робити? Зараз я зараз цей зир.
Я, хо- я не хочу ржати.
Зир, цілих три сейфа зробив. Оба. Оба. Є, я засейвився.
Ідемо на сірих.
Так, ви не зважайте, що там був такий звук противний.
Який звук?
Не записуй.
Який звук?
Я просто...
Підписники, я, я єдиний, я єдиний, що не чув.
Ну, може, на центрі. Ну, коли ми йшли на центр, ти пробіг по моєму місту, я хотів забрати смарагд.
Бляха! <laughs> Бодя, а, а, а ти случайно не приймаєш наркотики?
Ні, тільки ти.
Ти.
Сірий йде, йома, у мене лагає.
Де?
Бистренький. Макіяж бистрий.
Я нечайно меч желізний викинув.
Ні!
Я погиб. Героєм.
Де меч? Де меч?
Я не знаю. А, також підписники. Ви замітили, як в мене є скін вже. Я вже, я його сам, до речі, робив.
Да, Алекс.
Який? Бляха. Я в лобі покажу вам.
Я буду битись!
Бодя. Що є з тобою?
Він мене обіцяв.
Тебе відео де не було, а ти вже так змінився?
Він обіцяв. Я, я його чекав.
Забагато чекаєш.
Йдеш до мене?
Так.
Я його тут відволік, валим звідси, народ, вона!
Угу. А я за цей час зеленим зламав ліжко.
Я розумію, а я за цей час поки захищаю нам базу.
Ну ок.
Від сірих.
Так, чотири Т Н Т буде досить.
Зараз чуть-чуть будуть проблеми.
Які?
Що?
Хто?
Хто?
Сірий мене злив! Сірий.
Та ну нафіг! Він ззаді!
Сірий. Просто. Дуже. А, ти його вбив?
Я його злив.
А,
Я маю десять Т Н Т.
призначення плану.
Я поняв, чого ж сірі живучі, бо в них є ліжко.
Я тут. А, а я Nike Pro. Обоюдно.
Шість був.
А я не знаю.
Я теж. Я ще йду битись.
Я тоже. Ви ж тільки всі.
Та в яких сірих? А, ліжко?
Угу.
Ні, голубі, розові.
М.
Ти що думав, дядя?
Оу. Ми зараз будемо мільярдерами.
Та ми і так мільярдери. А хто криса?
Я можу навіть не питатися.
Па? А сірий один.
Наша бай?
Ти хрена я тут Т Н Т понаставив. А, я впав, блін. Бодя.
Чого я біжу? Я
Бігу к тебе, та?
я буду сильний.
Що?
Мене чуть-чуть лагає.
Блін. А.
Ба! Я, я, я не впав.
М, Так.
У мене зараз шістнадцять метрів.
Почему? Скільки?
шістнадцять.
Чого?
Да.
А ну йди сюди. А ні, сірі двоє лишилися, але я не знаю, де один. О, він мене скинув, боже, ну боже!
Що ти там зриваєш?
Я просто питаю.
А, то ти, ти всім ліжко лишив. Е, йой, де лишив, а зламав.
Що?
Ти всім ліжко зламав. Ні. Чекай, я, я зламав щось зеленим і сірим. То я, та, та, я два ліжка зламав.
Ну. У мене двадцять п'ять.
Скільки?
двадцять п'ять.
Чекай, одного сірого нема. Де другий?
Можна рахувати, що ми виграли?
Га?
Можна рахувати з нашими смарагдами, що ми виграли.
Ні, смарагдами ти вообще топ. Я ще попробую когось знайти.
Ні, я зараз буду копати.
<gasps> А, я без сиді, господи. <laughs>
Там дев'ять смарагдів в скрині.
Мож?
Так.
Ні, я реально питаюсь, мож?
Ну так. Я купив собі дві зільки.
Я куплю зільку сили.
Чекай, хто лишився? Розовий. І голубим.
Розові тільки? Ну, попробуємо вбити. Про, попробуємо.
А я поки що собі все реєструю тут.
<laughs> Ваня, Ваня, я так поняв, цілий день, ці, ціле відео буде настроювати собі графіку. Хм?
Ну, це мені не треба. Все, я все налаштував, що мені треба.
На... <gasps> Ні, я не, я не встиг до зільку сили випити. Дякую, що підкинув.
Я. Чого ж ти не на базі?
Я випив зільку сили. Я йду, я йду його вбивати.
Ти на розуму?
Та ні. Ві, ві, він на червоних базах. Є, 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 є! Лишився один розовий, я хоч впав і, і задинамітив, але я його вбив. А ні, я, а ні, він теж впав.
Чекай, а може на, ро- на розову базу я зараз тепехну?
Можеш. А один, напевно, лутається. Але він ще може бути на базі, поняв?
Де він? Та я йду до нього.
Я вже біжу.
Та йо-моє, я зараз собі так налаштую, що...
Що в тебе один піксель буде там.
Так. Але я його щось не бачу.
На...
Во він.
Де?
Бляха, у мене немає державчиків.
Скажи, де він, може я близько.
На голубих.
На голубих. А! А для чого він зламав ліжко, якщо їх і так не було? Ну ладно. Він, напевно, йде зараз на нас.
Вони на голубих. Та, він йде до нас.
Ш- Зараз буде.
Ну, слухай,
Тачдаун.
у нас е, діамантова броня.
Ну. А я ще маю три фаербола, йому жопа буде.
Питання, що він нам зробить?
Що зробить? Ліжко зламає.
Та ні, я, я просто не розумію, що він нам зробить, якщо ми два алмазника.
Але ліжко зламає все одно. Та він іде. А, тут ти!
Я типу готовий відбиватися. Я біжу прямо до нього.
Чекай, ми сині, та? Чи хріта, я ж лише поняв, скільки нам ліжко зламали.
Е?
Бодя такий, що? <laughs>
А, все, він мене обістався. Сюди.
Бо я, я на всяке застрахуюсь. Може він, може він мільярдер. Де він?
Сюди підійшов. Та мені пофіг на твого голема. О! Три удари. Як?
Де він? Я, я, я вже готовий.
Він поставив голема.
Я розумію, на якій базі?
Там на поганій базі.
На їхній, типу?
На жовтій.
На жовтій.
Був він.
Ну тут сірі, там розові. Може, і на розових там?
Так він розовий.
Розовий нігер. <laughs>
Так, я ж можу купити просто зільки стрибучості.
До речі, я нам, до речі, меч прокачав на гостроту два.
Ага, прикольно.
Я ще ловушку нам купив.
А я нам... <laughs>
А ти нам ніфіга, та?
Я нам смарагди приніс.
А, а, точно.
Питання, де він?
Він може на своїй базі сидіти.
Давай його окружимо.
Як?
А.
Що?
Що?
Він, він десь недалеко. Я, чу, я чув зриви.
Я, я бафнув зільку.
Де він? Де?
Як?
О, він, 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 на, він на нашу базу. Скільки? Давай, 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 підходь. А, голем?
Да!
Опа!
Я понял. Питання.
Ні, я не встиг кидати фаербол. Де він?
Не знаю.
Я постараюсь його злити.
М, Ну там то, що мене лагає.
Є! Є! Є, буду, є!
Є.
Сюда! Ще одну каточку? Чи... Ну, коротше, таке відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Юрко.
І Богданчик. А ми з вами прощаємось.
Прощаємось з, з е, ліва топове відео, з справа підписатися на канал. Всім па-па.
Па-па.